Вітаю, вітаю, народ! Сьогодні вже 11 жовтня 2025 рік. Пожежа була 24 вересня. І щось рухів особих по нашій справі нема. Я два рази вже був у мера. Вже навіть не знаю, скільки обдоптав я ті всякі адміністрації, всякі кабінети, заклади, а зовсім ніяких рухів. Ну, обіцянки там, заявів понаписував таке во. Знаєте, сьогодні мені часом буває таке, коли якісь думки не дають спати. Коротше, вночі я не спав. А така дрімота. І мені так напівсон, напівяв придріматилось чи приснилося, що я роблю верха на тій хаті. Чуєте? <laughs> Сумасшедша ідея. Сумасшедша ідея. Але повернусь коротко назад до цієї хати і до цієї історії. Можливо, хтось не бачив попередніх відео наших репортажів про цю справу. Проблема в чому? Проблема в тому, що це будинок комунальний. І в ньому тільки наша квартира. Оці, де вікна плівкою оббиті, вон то білі двері, наш вхід. От ото тільки та частина, то квартира наша. Решта є комунальне. Вот. І я років 10 назад добивався, щоб нам віддали той будинок всей, щоб ми могли його чи капітально ремонтувати, чи продати, чи знести, ну, щось робити. От. В такому юридичному стані ми нічого не можемо з ним робити. Ну, тільки хіба підремонтувати і то свою частину. От. І мені от така прийшла сумасшедша ідея. А чи не, якщо наші ті змін ніяких не буде, ну, оставити так, як є, вона просто завалиться. Ну, вона, в принципі, валиться вже. А така сумасшедша ідея взяти і зробити на ній верха. Причому не кликати майстрів, а самому. Я не вважаю себе будівельником, але я вже одну хату в своєму житті перекрив. І що я вам скажу, що мене дуже здивувало, що перекривав хату я після майстрів, ну, її робили майстри, вона була під черепицею такою цементованою, а перекривав я шифером. Так, діагоналі даху, простий дах, без фокусів, діагоналі даху не зійшлися. Не зійшлося щось на 25 сантиметрів. Уявляєте, прийшлося натягувати, щоб хвилі шиферу зійшлися в кінці. Ну, хто мав з тим справу, напевне, мене зрозуміли, бо так я, може, неправильно пояснив. Я ж не будівельник.
І от мені така сумасшедша ідея в голову прийшла. Думаю, як то кажуть, бюджетно, то купити беушний шифер і просто кілька кроквів, ну там кілька не обійдеться їх. Ну, частина кроквів мають вижити, отих во. Вот. Зо два куби досок, якщо бюджетне. А якщо не бюджетне, то вже робити так, як треба, під бляху, під цей, як воно там називається, цей паробар'єр, чи як воно там, чи гідробар'єр, як воно там, ті фокуси. Ну, я такого ніколи не робив, тільки бачив, як сусід робив з тим паробар'єром. Ну, то буде значно дорожче, бляха та все діло. От. От така в мене задумка. І думаю, оце во хреньовину, блін, отого, що вона вже згоріла, знести її нафіг в рівень і зробити, щоб не було тут того над ганком того курника. Прямо прямий дах з тієї сторони і над ганочком такого на пару шиферин дах такий пологіший. І чисто тільки над своєю частиною. А моя частина, оце виходить, бачите, ото між дверима. Між дверима, оп, догори. А те собі хай там, ну не знаю. А ну, скажіть, що ви думаєте? Бачите, яка там картина. І так само з другої сторони, від дороги. До речі, цей ганок колись теж був на два поверхи. Це після першої пожежі в 90-х, оце його так кастрирували рембудівці. О. Зараз, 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 зараз я вам. І оцей курник теж, думаю, нафіг його, блін, верхній поверх зняти. Накрити свою сторону, звичайно, піде. А ну, хто там, от цього, щоб того не було зверху, тільки знизу. Ну і так робити просто теж не виходить. Блін, не знаю. Як то кажуть, ліпити з гімна пулю. Ну, а що робити? Якщо дійде діло до того, що або нічого, або з гімна пуля, то лучше з гімна пуля, ніж нічого. О. Ну, місцева влада навіть не заїкається про те, щоб, допустим, ну, я собі так розумію, є комунальний будинок, так? В цьому будинку є моя приватна квартира, трьохкімнатна, 70 квадратів. Хороше місце, суперове, дивіться, це бомба. У нас в Кременці, ви бачите, кругом гори. Це заїзд в двір, це супер проблема. От, наприклад, там, де ми зараз квартируємося, дуже гарне господарство. Ну, двір трошки під горбочок і північний. І от вчора дощ, і я вже в двір не міг заїхати. Забуксував, наробив слизьких дорожок по дворі, вже болото на дворі після нас. От. А тут дивіться, в будь-яку погоду собі чух, заїхав.
Красота. Десь часом щось треба продати, виставив на місточок. Люди їдуть, табличку поставив, продаю. Красота. От. Що ви, народ, скажете на то? Ой, тут паршиво сонце. Звичайно, багато хто скаже, що то, що ти чухаєшся вже, вже і бігом, бо дощі періщать. Ну, я думаю, що ті дощі вже гірші тій хаті не зроблять. Ні, якщо вона так залишиться на кільканадцять років, то так. А якщо тако через до літа, її вже так промочили пожежники водою, що той дощ особо не міняє картини, на мою думку. От. І от мені така сумасшедша ідея зайшла в голову. І зробити так, якщо вже робити, то робити по-людськи. Значить, в підвалі, хто пам'ятає, в підвалі просадка пішла 30 сантиметрів. Оце ми вчора замірали. Бачите, 30 сантиметрів просіла хата. Робити так, як я почав робити ті стойки бетонні. Ой, страшне. А це вчорашній дощ просочується. Оце вже не моя, це вже квартира комунальна. Оце, слухаю, чи де не падає на голову, бо чую, щось рипить наді мною. От. От там, бачите, внизу погано видно. Оце двотавра. Вона тріща. Ну, правда, що її було піднімати, ту хату, як вона була суха, тепер вона намокне. Ну, хіба дочекатися до літа. Висохне вона так за літо. Маю на увазі, що перше ніж робити дах, все-таки її пробувати піддомкратити, вивести ноль, щоб вона стала. А для того, щоб її піддомкрачувати, прийдеться оце забрати. Це вставка була, де була піч мурована, щоб зняти вагу. Так, коб ще на голову не впало. Це трошки прийдеться забрати, бо воно буде клина робити в тому ушаку. Як ви думаєте, народ? Я бачив багато відео, як китайці піднімають цілі хати домкратами такого типу, дерев'яні і так далі, каркасні, і перевозять. Но ще є один страшний геморой. Оцей балок. Цей балок не на моїй території, але він тягне хату. Бачите, що робиться? Це він згнив і вискочив вже сантиметрів на цілий балок, на дві товщини балка він опустився. Я думав розібрати то ці делі, як нас кажуть, оці патики, обмащені глиною, зробити таку операцію. Ну, дурість, ну може, ну а що робити? Значить, відрізати гниле, взяти хороший здоровий кусок, доточити, взяти такі бандажі металеві на болти. Що ви скажете, народ? Буде працювати?
І теж його окремо піддомкрачувати, піднімати. А плюс зверху там все розібрати, щоб не було ваги. Ну, дурість, звісно, але а що робити? Якщо. Ну, будемо бачити, звісно. Ну, влада місцева обіцяють гарно, вони ж обіцяють мені не перший раз. Ну як, з цим мером, з теперішнім мером, то я вперше маю справу, але до того було ще кілька мерів. Було багато обіцянок, було комісій багато, <clears throat> ревізій, і ми тут жили, я тут жив з шістьма неповнолітніми дітьми. І, як кажуть москалі, а воз і нині там. А дощ був ще вчора, а тут ще капає. Ну, мені цікава ваша думка. <clears throat> Знаю, що мене дивляться багато <clears throat> грамотних людей. <clears throat> Вот. А ну ви скажіть, що ви скажете? Варто займатися тією херньою? Вот. Ну, в такому, ні, випадку, якщо вдасться добитися, що будинок буде весь наш. Що цього перестінка треба буде забрати, бо він дає вагу на підвал. Підвал, бачите, оце коридор, мій коридор. Бачите, яка уклон. Це не, як то кажуть, не камера вам пародірує, це оце уклон такий пішов. Підвал от тільки по ту стіну. Вот. Бачите, як балки. Це вже давно. Ще вже їх після того штукатурили, красили, білили і так далі. Вот. Що ви скажете, народ? Ну, тут, так, як би сказати, вибір такий. Якщо вдасться добитися в цей будинок, так, його можна спокійно зносити. Скажу вам так, як ми сюди переселилися, тут була така дзюра, отут, бо там затікало на стику дахів. О, сьогодні добавка. Це свіже. Вчора ще цього не було. Але я собі думаю, мать його, хай падає. Якщо робити, то потім підвісні потолки зробити, те все зашити, що буде відвалюватись, відвалити. Та й все. Ну, тепла, хороша хата. Як ми сюди заселялися, значить, от така картина була тільки тут. Оцей пузир, бачите, він такий темненький. Ми самі вже його заштукатурували, ліпили гіпсом, пішло сюди гіпсу дофігіща. І така ж картина була вон там теж. Це був ураган, зірвав шифер і протекло. Ну, то його, звісно, так поставити вже немає, як його треба буде теж робити, якщо. І, звичайно, що ще багато що впаде.
Не хочеться, дуже не хочеться глубатися в тому всьому. Але як варіант, <clears throat> я щось собі думаю, варіант. Фух. Звичайно, воно було б добре срочно робити дах. Ну, воно так скоро не вийде. <clears throat> Що ви скажете, народ? Варто рятувати її? Ну, але кажу, то при умові, що так і наша влада останеться своїми обіцянками. Як ото воно. Ой, гаманець? Чи що то таке? Пустий гаманець. От. Хороша тепла хата. Ушачок пішов добре. Ну, то він вже давно так пішов, бачите, такого. Звичайно, що її вирівняти абсолютно під ноль вже неможливо. От бачите, який тут уклон. Дивіться. Це цю підлогу робили попередні власники. Оцього. І вона була по рівню. Он цей ушак теж був по рівню, а це вже воно після їхніх ремонтів, а ремонти ті були десь в кінці 90-х. Оце воно вже пішло, просіло. Страшнувато, звісно. Але ж кажу, якщо з такою версією і тут оце во приміщення, оце во, ото, оп, бачите, те, що я вам показував, це все обгоріло, його нафіг скинути. Оце во нафіг і зробити односкатний дах з двох сторін. Та й все. А що тут вже оставляти? Ну, правда, тут так катастрофа. Я не знаю, чи воно вдасться вирівняти. Ну, оці стінки теж ж прийдеться скинути, бо вони якби. Фу, ні, тут трохи страшно. Не трохи, таки добре страшно. Але оце, що зараз наді мною, це все прийшлося б. Оцей ганок, оце все, оцей видок класний, з якого я не раз вам знімав різні відейки. А вон на краю цього, зараз я, може, звідси стану. Вон, бачите, прапор майорить. А за тим будинком, вон за тим будинком, о, гора Бона. Так, ладно, відірвався від теми. Ну от я собі думаю, того все знести тільки тут та зробити такий пологенький дашок. Оці ушаки зняти. Бляха, трохи страшно.
Оце все знімати, а це оставити. І його ще усилити тими самими стовпами донизу, щоб воно трошки мало. Бляха, страшно. Не знаю. Як там на низу ходиш, ще не так страшно. Та й все. Ці приміщення заглушити. Подивіться, бляха, тут крокви згоріли зовсім. Але ці осмаляні крокви, вони мають дуже добре триматися. Ну вон, раз, два, три крокви добрих. Три поганих. Що ви скажете, народ? Фаціята, ну знаєте, що таке фаціята? Цей трикутник. Зашити тим сучасною фанерою. О, вже проломилося. Що проломилося? Невже хтось там лазив? Цієї дзюри не було ще вчора. А, щоб де ще кого не привалило нафіг. Треба закривати. От його все позашивати, той груз скинути нафіг. Тут дивіться, скільки грузу. Десь до пів метра. О. Страшно. Ну, але варіант який? Варіант такий, що по Кременцю ми цікавилися, щоб купити господарство, треба мати 25-30 тисяч доларів. І жодне господарство з тих, що ми бачили, нам не сподобалося. Не сподобалося через те, що ми не хочемо великої хати, а в Кременці в основному хати великі. Їх потім опалювати нафігіща. Проблема. О. І тут крокви ще так більш-менш. О, бачите, оце я вам показував, гон дзюра. Це в мою кімнату вже дзюра насквозь. Ну то не катастрофа. То не катастрофа. Оце змарнувалося. Було куплено для нової ванної. Йо, капець, його від температури потріскало. А от куча запчастин велосипедних. Самий старший син трошки займався перепродажем велосипедів. Тут трошки живіші запчасті, але теж вони ржавіють. Ну, ми ще тут маємо забирати ті всі залізяки. Так, тут аби не впасти. Отут колись комен був, бачите. Цей комен завалився, ми його розібрали. Ну, те, що завалилося, і вивезли. Так.
Ну, трошки страшно, блях. І що виходить? Оце я, якщо зроблю свою частину даху, якщо так говорити, моя частина даху. Блін. Ну не вийде так, щоб. Ну нехай потово. А там же херня. О, дивіться, синичка прилетіла, щось заглядає, що тут таке зробилося. Страшно. Оце. Опа. А от дивіться, який фокус, бачите? Бачите, дроти явно заплавлені. Ну, тут вже причини нема сенсу шукати. Але ж, але ж. Або от, дивіться, проводка була, трималася чим? Цвяшком. Бачите, цвяшок вже обгорів. Чого би не причина. І куди вона пішла, і куди вона пішла. І проводка пішла сюди. Ой, блін, страшно трохи. Маю на увазі страшно, якщо її робити. Ну, а що робити? Отут зверху той груз все здерли б, і просто горище осталося горищем. І он сюди навіть на нього навіть виходу не треба. Ну хіба що десь якусь може подивитися, чи десь не протікає, чи ще щось. Та й все, накрити. Що ви скажете, народ? Мені цікава дуже ваша думка. Чи варто займатися такою херньою, чи то. Ну а що? Я ж кажу, варіант такий. Або, якщо, кажу, наша влада не піде нам на зустріч, точніше, піде нам на зустріч не тільки на словах, а на ділі, так, то треба той будинок зносити помаленьку, це однозначно. Ну, а якщо не скажуть, вони будуть маланити, як попередні маланили. І вийде, що ми останемося без нічого, без квартири, без ділянки, ну, взагалі без нічого. От. Ми тут ніхто. Ой, вибачте, хотів матюкнутися. Ну, то в такому випадку, я думаю, що варто вложити яких пару тисяч доларів в той дах, помаленьку підлатати нашу квартиру і <laughs> далі жити в тій халупці. Ну, вона хай не обіжається, дуже хороша хата, тепла, в хорошому місці. І в неї така, знаєте, хороша аура. Ну, ви скажете, да, хороша аура згоріла. Згоріла, але ми цілі і живі. Ви згодні? Хата згоріла, але ми цілі і живі. От.
І навіть, дивіться, навіть такі важливі вещі, як документи. Ну, у нас тільки деякі там документи згоріли. Там Денисів паспорт. Ну, то, що я поки знайшов, що згоріло. От. А так, документи наші, документи на техніку. Все, слава Богу, врятували. Ну, тут пропало дуже багато. От бачите, це наші роби. Я такі купляв, як вони називаються, комбінзони до роботи. О, а це оце мій зимовий комбінзон. Оце вже його пора було вдягати. Оце, о, бачите. Напевне, ви, хто постійний підписник, бачили мене не раз в тому комбінзоні. Він такий латаний, перелатаний, але дуже хороший, теплий. От. І таких всяких шмоток тут куча. Знаєте, ми сюди виносили несезонні речі. Зимові на літо, літні на зиму. До речі, ще збиралися віддати ті, що вже замаленькі речі на хлопців, що вже повиростали, взуття. Ну, ще й думали, як то його перестирати, пересушити і десь віддати на якийсь благодійний фонд, щоб людям дали. О, а це, дивіться, така ігрушка класна була, діти гралися. На руку насаджувався якийсь такий, типу жабеня чи щось таке, і воно так на-на-на-на-на мордою кривляло. Бачите, це вже йому кандрабок. Кандрабок. Це телевізор, старший син з Польщі передав, кольоровий. Ми так його ні разу не включили. А вон комп'ютер Максимів. От. Ну, це була. Так, а що ж тут таке було? Коврик. Коврик був. Точно, зараза. Ми його ще стирали, бляха, 3 дні керхером драяли. Ну, все вже. От. Коврик, диван. Оце стекловолокно закрило, акрилова ванна. Чекала, чекала, довго, давно її купив, чекала, що ми її встановимо, і не дочекалася. От. А оце хороші, добротні радянські палатки. Самий старший син мій Лаврін увлікався дуже сильно туризмом. І мені вдалося придбати такі радянські палатки. Спальні мішки, каремати, ну, коротше, повний комплект. Десь тут казанок, ну, все, що, коротше, в турпоход. Так, а от тут щось трохи. О, бачите, ці патики для палаток, їм ще вроді нічого не сниться. А це я бачу якісь деталі.
Амортизатор автомобільний, підшипники. Ну, треба, то ми тут ще будемо робити розкопки. Просто заради металолому. Забрати метал звідси. То це обов'язково будемо кожну кімнату перекопувати. Як не як, ще якихось пару сотень гривень вийде. От. А оце та діра, що я вам показував, де балок. Бачите, де той балок має бути? Он там, о, он там той балок має бути. А він на дві товщини балка впав. І тут ще на ньому така стінка. Ну, якби ту стінку забрати, то вже було б йому легше. О, а це куча взуття. Це Денис літом перебрав те взуття. О, хтось прийшов. Зараз йду! Колега прийшов. О, добре, народ, бувайте. Йду, йду! О, а він ще й холостяк, а жулік його, певне, вже вкусив. О, буде весілля.